Усім привіт! Сьогодні вам показуємо електрокенго двадцять два кіловати, дві тисячі п'ятнадцятий рік. І реально проїжджає перевірено. Точно перевірено, проїжджає соточку. Е, сох вам не скажу, який, е, пробігу двадцять дев'ять тисяч кілометрів, весь в рідній фарбі. І саме круте, саме круте, це у нього в багажнику. Зараз Ваня пройдеться, проходить по кругу, показує, як він виглядає. Е, вигляд має достойний. Звичайно, є десь сліди, якісь використання, якісь царапінки там, е, але нічого критичного. Це ж як-не-як це комерція. Загалом от стан з десяти я йому поставив би тверду дев'яточку. Кстати, у нас там webasto є? Да, є webasto, дивіться. Webasto є. Заливаємо дізеляку, і взимку ви будете проїжджати практично той же самий запас хода, е, і грітись вебастою. Е, що ж, резина двадцять першого року, ніяких вмятин, ніяких косяків внешне немає. Ну, блін, реально вигляд має. Технічно теж без зауважень, ну, пробіг взагалі маленький, хоча ходовка тут точно та ж сама, що на дизельних Kangoo, на бензинових, е, живуть вони довго. двадцять дев'ять тисяч – це майже новий автомобіль. Пішли, покажемо, що у нас є в салоні. Покажемо, який в-, стан салону, склопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Зверніть увагу на стан сидінь. Є мікроліфт сидіння. Далі, е, зверніть увагу на стан керма. Причому це кермо йде якби, ну, резинове, вони не обтягнуті шкірою, вони носяться не, небагато. Але все нав'йо, тут питань немає. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Парктроніки також маємо, Bluetooth, гучний зв'язок, кондиціонер, є екорежим. Ось якось так воно все виглядає. Стан машинки бомбезний, погодьтесь. І покажемо, що у нас є в багажнику. Багажник — це взагалі козир. К-, мені навіть дзвонили людина, на Оликсі побачила об'яву, е, одної із наших Kangoo і каже, продайте ці шухлядки, полочки з багажника. Тому якщо вони вам не потрібні, в принципі, ви їх можете ще нормально продати. З класного матеріалу зроблені. Дивіться, які шухляди. Хоба! Ну, дай ще ту відкрию. Ось такі кармашки. Тобто для роботи, якщо у вас якась там майстерня чи ще щось, куча всяких кармашек, карманів, шухлядочок, які можна використовувати. А якщо не подобається, ось в мене товариш купив з рено-клуба собі під бізнес, і йому це все не потрібно. Він все скрутив і просто його вийняв. І під низом вся оббівка, все новеньке. Зарядний пристрій новий. Зарядка в комплекті. Пішли ще з тої сторони покажемо.
Ось так от у нас шухлядочки такі. Ось тут величезна, величезна шухляда, дивись. Ще щось можна загрузити. Прикольна штука, ні? І цікаво, на вікнах є сітки, як на передніх, так і на задніх. Для того, щоб не розбити вікно. Ось покажемо салон, як все у нас виглядає. І ще одна у нас є Kangoo, вона чуть-чуть менше проїжджає, і менший сох. Е, теж п'ятнадцятий рік, чуть-чуть більше пробігу, е, то ціна там буде ще цікавіше. Ціни не з ринка. Повторія, полистайте, це дуже класна ціна. Реально виїжджає соточку, якщо при бажанні кататись в екорежимі, то вона може проїхати навіть більше. Заявлений запас ходу з заводу, по-моєму, сто двадцять чи сто тридцять кілометрів. Дуже цікава пропозиція. Автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу на вас, і ви будете першим власником в Україні. Е, перша реєстрація, якщо поки ще не змінилось щось у нас в законодавстві, то перша реєстрація такого транспортного засобу буде дві тисячі гривень. Тобто е, вісімсот гривень експертизи і десь тисяча двісті гривень номера та техпаспорт. Е, пенсійний фонд не сплачується. Можливо, приймуть е, е, військовий збір, але поки це ще під великим питанням, що і як там буде. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Е, посилання залишаю внизу та в описі. Е, більше машинок можете побачити в Телеграмі або на нашому сайті. На сайті вставляю десять фотографій, відео, опис, і в Телеграмі можете побачити більше наших автомобілів, які викуплені тільки в Європі. Викупили, опублікували, ціна повністю з доставкою, з розмитненням, на все про все. Такий автомобіль, як ви бачите, повністю з повним пакетом документів та доставкою в Вінницю. Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону внизу, буду радий вам розповісти більше інформації по цьому автомобілю та по іншим автомобілям, які у нас в наявності в Вінниці або які доставляються з Європи. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.